United Action. Oh, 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 United Action TV. Сонце сміється у моє вікно, радує ранок, дарує тепло.
Зараз з нами продюсер виставки Ярослав Биструшкін.
Доброго вечора. Я дуже-дуже дякую, що зараз ви знаходитеся з нами. І я сподіваюся, що дуже-дуже багато людей подивляться нас і завітають ще на нашу виставку. Ми сьогодні знаходимося на Strength in Unity. Сьогодні дуже чудова атмосфера, дуже круто. Сьогодні тут прекрасні українці. Сьогодні тут і весело, і є і сльози, і згадки, і пісні. І в першу чергу це арт. Це українське мистецтво, яке варте того, щоб на нього ходити, щоб його дивитися і казати, що ми, українці, круті, що ми це Європа і ми переможемо.
Представляю на цій виставці лише одну роботу та свою, мабуть, історію, яка в мене залишилася в минулому. Мій колишній чоловік – військовий льотчик, і ми дуже багато переселялися з різних міст. І зазвичай роботи, мої художні роботи, залишалися в тому місці, з якого ми виїжджали. На жаль, так дуже завжди тяжко починати.
Круглі картини із серії «Сутність чорного». Вони для мене більше, ніж просто колір чи просто чорний. Це абстракції, через які я дивлюся всередину себе. Вони мене фокусують, точніше, саме чорний колір. Він допомагає мені відкинути лишнє.
Тобто це дає вам бачити свої внутрішні кольори.
Можна і так сказати, дуже гарно сказано. Білий для мене – це взагалі повне очищення. Мені деколи хочеться просто відпочити від усього. І так дивитися, щоб не повністю гола стіна була, але щоб просто щось легеньке там було присутнє.
Наступна наша гостя виставки – це волонтерка, яка прийшла поспівати, і вона заповнила зал своїм голосом чарівним.
Дякую, вітаю. В Британії, в Лондоні вже майже як 2 роки. Почала хоч трошки, як кажуть, освоюватись в Лондоні. Почала шукати можливості серед українських ком'юніті, серед британських ком'юніті. Дуже приємно, що британці реагують на українську культуру і спів.
Всюди буйно квітне черемшина.
До шлюбу вбралась калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Absolutely amazing experience because I'm feeling the creativity and the theme of Ukraine, which is dear to everyone's heart today and for many years now. It's very nice to be here. The UK is so lucky to have Ukrainians here.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you for coming.
В виставках і в Європі, і в Україні. І ця виставка мені більше подобається тим, що я знайшла тут нових друзів, нові знайомства. І це як частинка України тут, в Лондоні. Оцим мене це дуже приваблює. Відчуваю якусь свою приналежність, що я щось роблю, щось таке, що приносить для України користь. І сама кайфую від того.
Коли готували цю виставку, ми хотіли об'єднати під одним дахом найкраще. Ті, які зараз живуть в Лондоні, художники усій Великобританії.
Єдина у нас фотомайстриня, фотохудожниця на цій виставці. Скажи, будь ласка, яка концепція твоїх робіт? І трошечки розкажи про них.
Сьогодні я представляю дві концепції. Перша – це історія, яка зроблена фотографії про трансформацію, яку проходить кожен біженець, який попадає в другу страну жити. Перша фотографія – це народження Єви. Як і всі українці, я попала сюди без нічого, без друзів, без дому і починала все з нуля. Це показує, тому що жінка без одежки, без нічого, але вона має на вустах улыбку. І вона з вірою в будущее.
Розкажіть, будь ласка, свій шлях, як ви прийшли до творчості і до мистецтва?
Ну, творчість була завжди зі мною, але десь 2 роки тому я почала малювати, творити, бо мені це допомогло пережити емоційне потрясіння, тому що я втратила чоловіка на війні, і ця біль мені допомогла створювати красу. Чоловіка звали Андрій Шуль, він був в Азові, і 2 роки тому він загинув на нулі.
Дякую тобі, що ти пережила такі моменти, і дуже багато жінок зараз переживають це в своєму житті, на жаль. І Дуже натхненно дивитися, що все-таки ти продовжуєш жити і продовжуєш творити, і свою любов, і переживання виносиш на світ. І, можливо, зараз ти теж таким чином своєю присутністю допоможеш багатьом жінкам з України пройти цей шлях, можливо, через творчість в своєму житті. Розкажи, будь ласка, про цю картину.
Якщо говорити про цю картину «Аврора Геометрія», я декілька років тому була у Лапландії і побачила північне сяйво, мене це дуже надихнуло. І я вже знала, що я зроблю цю картину на українському холсті, тому що всі мої холсти і матеріали тільки з України.
Ще хотіли б щось сказати?
Давайте будемо добрішими та підтримувати один одного.
Дуже дякуємо. The guy who knows the art and sees with his eyes and soul and heart. And he came to our Ukrainian exhibition, and we would like to ask him about his opinion. Right? Thank you so much. Please tell us your name.
Well, firstly, my name's Geoffrey Hughes. I'm a director of a gallery in central London, which I've been doing for many, many years now. But it's a real pleasure to be here, and particularly in these circumstances.
I would like to ask you, did you learn anything about Ukraine tonight?
Yes. What lovely people in art. There's a degree of sort of folk and rural, or almost mystical art. That doesn't reflect so much in British art. I think we're a bit, the colours are rather more muted. But as I say, it's a huge generalisation of what I see here, and it's been very well put together. So, I'm really, really pleased to be here, and I hope we can do more with Ukrainian artists, because there's some very, very talented people. How inspired they are, and the colour and the brightness, and I find exciting, and the dancers on the floor over here, which is lovely. <laughs> But it's been a really enjoyable evening, and I hope this is a success for all the artists, because people make a lot of effort.
Thank you so much for your time.
Pleasure.
Thank you.
Дуже щаслива, що Наталя запропонувала мені прийняти участь і відібрала три моїх роботи і ще листівки з тваринками.
Як вам відчуття від виставки в Лондоні?
Велике натхнення, тому що дуже багато творчих людей. Найприємніші, талановиті фотографи, талановиті наші співачки. Так.
Дякую.
Дякую.
З України Ігор Худель.
Щоб ви розуміли, це єдиний чоловік-митець на цій виставці.
Концепт – это трактат о сучасної мистецтві.
Диво, я виріс в Криму, в якому не говорили українською, це був абсурд, за це цькували. Але зараз на даний момент я можу казати і пишатися тим, що я є українець, українці, Кримське татарське ханство – це теж Крим, і кримчані – це теж Україна, тому я хочу просувати свою позицію в тому, що Україна, вона різна, різні культури, різне об'єднання, але ми всі одне ціле, і ми повинні бороти і гнизити того ворога, який є нашим, на жаль, сусідом.
Перший український телеканал у Великій Британії!